Коли пролунав вибух на Кримському мосту, всі камери фіксували лише полум'я, дим і хаос, але за кілька годин після цього українські спецслужби отримали анонімний електронний пакет, у якому містилась надсекретна технічна документація мосту. Передано її було людиною, яка того ж дня загинула, інженером-розробником мосту, що опинився в одному з автомобілів поблизу свого дому. Еф ес бе прибрали. Хто він був, ім'я не розголошується, але відомо, працював в підрядній компанії з допуском до архівних креслень і геоданих. Неодноразово попереджав керівництво про деформацію опор та підводні зсуви. Перед смертю записав коротке повідомлення: «Я не можу більше бути частиною цього, якщо я не встигну, флешка знайде вас, вибачте, українці». Що в документації повна геологічна карта нестабільних ділянок на Тузлинській косі, розрахунки навантаження на арку, включно з резервними опорами, підтвердження дефектів кріплення після ударів двадцять другому, третьому, п'ятому років, координати точок уразливих для точкових ударів або підводного підриву. Міст – це архітектура на кістках, його можна не зруйнувати, а просто похитнути, і він впаде сам. Як передано, флешку з даними було вкладено в коробку передач спеціального пристрою, запрограмованого на автопереадресацію при зупинці біометрії водія. Через сім хвилин після вибуху сигнал, зашифрований каналом, дійшов до серверів партизанської розвідки і потім до ГУР України. Висновок один передав, мільйони дізнались, цей вибух не просто руйнування логістики, це руйнування мовчання. І тепер, коли креслення в українських руках, міст тримається не на опорах, він тримався на брехні і тепер більше не тримається. Що ж, міцність Кримського мосту найближчими роками залишається неточною через ймовірні зовнішні фактори, які можуть вплинути на його будову. Одним з таких чинників є небезпечна природна активність біля мосту. Про це повідомив гідрогеолог Юрій Медовар в матеріалі Телеграфу. Він зазначив, що це місце є дуже важливою транспортною артерією та має складний технічний стан, однак його майбутнє може залежати від кількох факторів. Медовар наголосив, що в наступні п'ять років значно буде визначитися вплив зовнішніх чинників, серед яких дуже небезпечним є активність грязьового вулкана, який знаходиться недалеко від опор споруди. Усе залежить від того, чи будуть нові удари по мосту, чи спрацює наш знаменитий грязьовий вулкан, який знаходився поряд з опорами цього мосту. Чисто детермінованого висновку зробити не можна, підкреслив експерт. За словами гідрогеолога, сценарії руйнування мосту можуть бути дуже різними. Якщо об'єкт здатний витримати землетрус, то активність грязьового вулкана становить більшу загрозу. Своєю чергою Медовар нагадав про випадок, коли під час буріння нафтової свердловини на глибині близько трьох кілометрів було випадково досягнуто зони грязьового вулкана. Цей викид був настільки потужним, що бурильна свічка вилетіла на поверхню та скрутилася в джгут. Тому якщо грязьовий вулкан спрацює, то дуже великі проблеми будуть, вважає експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.